Добрий день! Розвиток мовлення. Ліс під інієм дріма, по землі іде зима. Входить пишна і велична в крижану господу січня. Усміхається з-під вій. Як живеш, сердитий мій? Як снігами ти січеш, як морозами печеш? Місяць січень очі мружить. Я сердитий, та не дуже. Землю пухом укриваю, щоб не мерзнуть урожаю. Поробив для дітвори гарні ковзанки з гори. А які ще зимові розваги для дітей? Це кататись на санчатах, ліпити снігову бабу, грати в сніжки, кататись на ковзанах. Але все це можливо, якщо зима морозна і випав сніг.